Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і сьогодні поговоримо про визначення способу участі у вихованні дитини. Ви розлучились, проживаєте окремо від дитини і вам відмовляють у побаченнях з нею. Надійним захистом ваших прав може стати визначення способу участі у вихованні дитини. Як це? Визначення способу участі у вихованні дитини? Якщо батьки не можуть дійти згоди щодо участі одного з батьків, який проживає окремо, у вихованні дитини, порядок такої участі визначається органами опіки та піклування, виходячи з інтересів дитини. Результатом такого визначення є відповідне рішення органу опіки та піклування про призначення годин спілкування з дитиною. Як отримати рішення про визначення способу участі у вихованні дитини? Для визначення способу участі у вихованні дитини і у разі потреби призначення графіку зустрічі з нею необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання дитини. Контакти управлінь служб у справах дітей адміністрації районів Дніпровської міської ради ми залишили за посиланням в описі до цього відео. При зверненні необхідно подати заяву, копію паспорта заявника, довідку про стан здоров'я заявника від нарколога та психіатра, довідку з місця проживання обох батьків, акт обстеження умов проживання заявника. Про те, що це за акт та як його отримати, розказуємо у цьому відео. Характеристику з місця роботи заявника. Як визначається спосіб участі у вихованні дитини того з батьків, що проживає окремо? Орган опіки та піклування проводить бесіду з батьками та дитиною, обстежує умови проживання батька і матері. Далі питання визначення способу участі у вихованні розглядається на комісії з питань захисту прав дитини. На підставі протокольного рішення комісії видається відповідне рішення органу опіки та піклування. Рішення надається протягом десяти робочих днів після розгляду питання на засіданні комісії з питань захисту прав дитини. Що враховує орган опіки та піклування під час складання рішення? На рішення про визначення способу участі у вихованні дитини впливають ставлення батьків до виконання своїх обов'язків, особиста прихильність дитини до кожного з батьків, вік дитини та стан її здоров'я, своєчасність сплати аліментів на дитину, стан психологічного здоров'я заявника, факти зловживання алкогольними напоями або наркотичними засобами, інші обставини, що мають істотне значення. Зверніть увагу, при визначенні способу участі у вихованні дитини обов'язково враховується спосіб життя самої дитини. Наприклад, якщо у вашої дитини кожен вівторок і четвер з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль позашкільні заняття, то просити призначити побачення з дитиною саме в цей час є вкрай небажаним. Наймовірніше, ви отримаєте відмову.
Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Яким може бути призначений графік спілкування з дитиною? Для того з батьків, хто проживає окремо від дитини, може бути встановлений такий графік участі у вихованні дитини. Щопонеділка і щочетверга з вісімнадцятої до двадцятої нуль нуль. Перша і третя неділя, друга субота кожного місяця з десятої до двадцятої нуль нуль. День народження того з батьків, хто проживає окремо. Кожного року з вісімнадцятої до двадцять першої нуль нуль, якщо вказана дата припадає на будній день, та з десятої до двадцять першої нуль нуль у вихідний чи святковий день. Половина літніх канікул з можливістю виїзду для відпочинку на території України. Зимові канікули у непарні роки з можливістю виїзду для відпочинку на території України. Графік спілкування з дитиною без участі того з батьків, хто проживає з нею, може бути таким протягом других та четвертих вихідних місяця з п'ятниці дев'ятнадцятої до неділі вісімнадцятої щомісячно за місцем проживання того з батьків, що проживає окремо від дитини, протягом одного тижня у період весняних шкільних канікул з суботи по п'ятницю включно щорічно, протягом трьох тижнів підряд у період літніх шкільних канікул, починаючи з останнього тижня червня та перших дня щорічно для оздоровлення дитини, у будь-який інший день, період року за бажанням дитини та за домовленістю з іншим з батьків, який проживає з нею. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.